А і буде.
Та навряд чи.
Ні, це
Ви з ним разом не попадаєте.
можна розпочинати.
Та то він попав, що мене не було.
Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас чергове засідання нашої постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури, охорони пам'яток та благоустрою. На порядок денний винесено 34 питання. Почнемо. Перше. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Басанцю Геннадію. Пане Сергію, прошу більше.
Басанець Геннадій Григорович звернувся з заявою затвердити технічну документацію щодо відведення земельної ділянки. Земельна ділянка – це присадибна, тобто для будівництва та обслуговування, та просить передати безоплатну власність дану ділянку. Знаходиться вона по вулиці Квітнева у селі Добровілля, площа 25 соток.
Ну, класно.
Ну, займається.
Є пропозиції, доповнення, зауваження. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Богданюку Василю.
Богданюк Василь Дмитрович звернувся з аналогічною заявою, просить затвердити техдокументацію та передати у власність присадибну ділянку, тобто для будівництва та обслуговування по вулиці Миру в селі Олексіївка, площа 25 соток.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
Немає.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Візір Розі.
Візір Роза звернулася з аналогічною заявою. Пропонується затвердити техдокументацію та передати у власність земельну ділянку по вулиці Гвардійська в селі Садовому. Площа земельної ділянки 19 соток для будівництва та обслуговування.
Пропозиції, зауваження, доповнення.
Немає.
Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую.
Ну, це пакетом ці питання.
Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Логачовій Валентині.
Також аналогічна заява, пропонується затвердити техдокументацію та безоплатно передати у власність Логачовій Валентині Васильівні земельну ділянку по вулиці Лугова в селі Миколаївка Перша. Площа земельної ділянки 25 соток для будівництва та обслуговування.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую. Одноголосно. Наступне. Про затвердження техдокументації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Малиш Ірині та Цибаль Алі.
Так.
Алі.
Звернулися зі спільною заявою Малиш Ірина Михайлівна та Цибань Алла Василівна. Просять затвердити техдокументацію та передати безоплатну спільну сумісну власність земельну ділянку по вулиці Молодіжній в селі Садове. Площа земельної ділянки 25 соток. Цільове призначення для будівництва та обслуговування житлових будівель.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Прошу проголосувати за винесення питання. Дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Нечаю Віктору.
Звернувся з заявою затвердити і передати безоплатну власність земельну ділянку по вулиці Соборна в селищі Близнюки. Площа земельної ділянки 15 соток для будівництва та обслуговування, тобто присадибна.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Пропозиції винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Приліпко Валентині.
Пропонується, звернулася особа з заявою затвердити техдокументацію та передати безоплатну власність земельну ділянку по вулиці Краєвидна в селищі Близнюки. Площа ділянки 15 соток, цільове призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Зауваження, доповнення.
Да.
Пропозиція проголосувати за <laughs> Дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Сулімі Тетяні.
Також заявою про затвердити техдокументацію, передати у власність безоплатну земельну ділянку по вулиці Стригунова в селі Миролюбівка. Площа земельної ділянки 25 соток для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Пропозиції, доповнення.
Голосуємо. Нема.
Прошу голосувати. Дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на та передачу у власність Сулімі Миколі.
Суліма Микола Анатолійович просить також затвердити техдокументацію та передати безоплатну власність ділянку по вулиці Стригунова, село Миролюбівка. Площа ділянки 25 соток, призначення для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Є зауваження, пропозиції, доповнення.
Це під застройку, или там хати є просто
Ні, це тільки ж
Це
незаконні такі, чи?
Да.
наразі воєнний стан, тільки ж у власність власникам нерухомих
оформляють під хатами оформляють.
Під хатами, да. Це, грубо кажучи, двір люди оформляють.
других варіантів.
Мгм.
Проголосувати, вибачаюсь.
Голосуємо. Да.
Дякую. Наступне. Про затвердження документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі та місцевості та передачу у власність Шмакову Віталію.
Звернувся з заявою про затвердити техдокументацію та передати безоплатну власність ділянку по вулиці Шевченка в селі Самійлівка. Площа ділянки майже 24 сотки для будівництва та обслуговування будівлі.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
Нема.
Пропозиції винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про продаж права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності на конкурентних засадах.
Так, пропонується виставити земельну ділянку площею 1,8 тисячних гектара. Знаходиться вона в селі Острівщина. За межами села Острівщина пропонується встановити за результатами торгів строк оренди 7 років і встановити початковий розмір орендної плати 8% від нормативно-грошової оцінки.
Зауваження, пропозиції. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміни цільового призначення Попову Олександру.
Звернувся з заявою про затвердити техдокументацію стосовно зміни цільового призначення земельної ділянки біля села Рясне. На даний момент ділянка має цільове призначення землі запасу і пропонується змінити на землі для товарно-сільськогосподарського виробництва, щоб в подальшому розглянути питання і виставити цю земельну ділянку на торги.
Мгм. Зауваження, пропозиція, прошу голосувати за мене. Да, дякую. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди Роденко Вікторії.
Роденко Вікторія Вячеславівна звернулася з заявою про затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для будівництва та обслуговування будівель торгівлі в селі Добровілля, вулиця Паркова, 24. На цій земельній ділянці знаходиться магазин, який перебуває в її приватній власності. Відповідно, пропонується передати в оренду ділянку, встановити строк оренди 7 років та встановити орендну плату у розмірі 6% від нормативно-грошової оцінки. Земельна ділянка площею 3 сотки, трохи більше, ніж 3 сотки.
Мгм. Це то, що в селі.
Да, це в селі, в якому це? В Добровіллі.
Мгм. Пропозиції доповнення, зауваження. Є пропозиція, де винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Наступне. Про передачу в оренду земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва Дегтярьовій Олені.
Звернулася Дегтярова Олена Вікторівна з заявою прошу передати земельну ділянку площею 3 гектара з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка сформована з невитребуваних земельних часток паїв землі колишнього КСП Ілліча в оренду. Пропонується встановити строк оренди 49 років або до дня державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку і встановити орендну плату в розмірі 8% від нормативно-грошової оцінки, яка в подальшому буде індексуватись. Це та земельна ділянка, від якої на минулій сесії давали дозвіл на розірвання договору оренди. Це в Бурбулатівський старостинський округ. Відповідно, звернулася вже інша людина, просить передати їй в оренду цю ділянку.
Є пропозиції доповнення. Прошу проголосувати за пропозицію винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про безоплатну передачу у власність земельної ділянки Куницькій Ользі взамін сертифікату на право земельну частку пай.
Так, звернулася Куницька Ольга Олександрівна і просить передати їй у власність земельну ділянку площею 5,176 гектара взамін сертифікату. Земельна ділянка знаходиться біля села Микільське. Відповідно, пропонується передати їй у власність.
Цільове призначення для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Є пропозиції винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Ну, дякую. Одноголосно наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби Жужомі Сергію.
Так, Жума Сергій Вікторович звернувся з заявою, якою просить надати йому дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння на умовах оренди на території селища Близнюки орієнтовною площею 2 гектара, без зміни виду угідь та порушення цілісності ґрунтів.
Зауваження, доповнення. Є пропозиція проголосувати за винесення даного питання на розгляд сесії. Одноголосно, дякую. Наступне. Про повторний розгляд рішення Близнюківської селищної ради від 7 серпня 2025 року номер 2238 про затвердження та документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних та розподілених земельних часток паїв Пономарю Олександру за урахуванням зауважень селищного голови.
Так, 11 серпня 2025 року було видано розпорядження голови Близнюківської селищної громади номер 78 ОД. Розпорядження про зупинення рішень Близнюківської селищної ради 8 скликання, саме рішення номер 2238. Даним рішенням була затверджена технічна документація по номеру Олександру та передано в оренду 4 земельні ділянки строком до 01.01.2028 року. Було видане дане розпорядження керівника в зв'язку з тим, що були застосовані неправильно норми матеріального права, а саме строк оренди складав менше ніж 7 років. Закон України про оренду землі передбачає, що мінімальний строк оренди земельних ділянок сільськогосподарського призначення має бути 7 років. Тому, відповідно, пропонується повторно розглянути те рішення номер 2238 і з врахуванням зауважень Близнюківського селищного голови скасувати рішення номер 2238, прийняте 8 серпня 2025 року.
Зрозуміло, колеги?
Ну, на минулій сесії прийняли рішення там з порушенням норм. Неправильно встановили строк. Тому да.
Вони не витребувані були до 26-го, ну, до набрання, да.
01, да. Тому було видано розпорядження, щоб зупинити те рішення, яке було прийнято з порушенням, і пропонується його скасувати. І взамін там в подальшому.
Просто різні нормативні акти суперечать один одному.
Да.
Земельний кодекс так, а є закон про оренду землі, який передбачає мінімальний термін договору на сільськогосподарські землі 7 років.
Так.
Тобто, якщо навіть буде такий договір, то державний реєстратор не зареєструє його.
Що ж, Отменять куди діватися.
Так, прошу. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії.
Угу.
Прошу голосувати. Дякую. Наступне аналогічне питання.
Так, питання логічне, просто пропонується повторно розглянути рішення номер 2239 з урахуванням зауважень селищного голови скасувати дане рішення. Так само рішення по Пономарю, там тільки одна земельна ділянка була, так само передавалась до 01.01.28, що є по суті порушенням. Пропонується скасувати дане рішення.
Є також є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Дякую. Наступне. 19 питання про затвердження техдокументації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних нерозподілених земельних часток паїв Пономарю ОГ.
Так. У випадку позитивного прийняття попередніх рішень, про які ви тільки що голосували, пропонується все ж таки затвердити Пономарю Олександру Григоровичу технічну документацію з землеустрою стосовно відведення земельних ділянок чотирьох ділянок площею від 1 гектара до 9, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва виду гіддя рілля та передати йому в оренду строком на 49 років або до дня державної реєстрації права власності на цю земельну ділянку. Відповідно, встановити орендну плату 8%, яка в подальшому має підлягати індексації.
Шановні колеги, є зауваження, пропозиції, доповнення? Тоді є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо інвентаризації земель для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за рахунок невитребуваних розподілених земельних часток паїв Пономарю Олександру.
Також аналогічна ситуація. Взамін того рішення, яке буде скасоване, пропонується затвердити Пономарю Олександру технічну документацію і передати в оренду земельну ділянку площею 0,4 гектара виду гіддя рілля, цільове призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва і передати його в оренду строком на 49 років або до дня державної реєстрації права власності, встановити орендну плату 8%, яка в подальшому підлягає індексації.
Що це за землі?
Це землі колишнього КСП Карла Маркса.
Витребувані.
Да, це що на минулій сесії розглядалося, це ж по поводу Пономарю. Дали йому все добре, затвердили, але ж рішення з порушенням.
Ага.
Це ті самі заяви.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Наступне. Про надання згоди на передачу земельної ділянки комунальної власності в суборенду.
Це питання номер...
21. Мельник Мухін.
А, так. Звернувся громадянин, просить продати йому в суборенду земельну ділянку, яка надавалася даному громадянину, саме Мельнику Василю Євгеновичу. Він просить дати дозвіл, щоб передати цю земельну ділянку в суборенду Мухіну Борису Володимировичу.
Тобто пропонується все ж таки надати дозвіл і повідомити заявника, що умови договору суборенди земельної ділянки повинні обмежуватись умовами договору того первісного, який укладався між адміністрацією Близнюківською та Мельником Василем Євгеновичем.
Яка площа?
56.
Зараз 50, 49 гектар. Чи секунду, секунду. 53 гектара, трохи більше, ніж 53 гектара. Первісний договір передбачав той строк оренди 49 років і орендну плату 8%, так як усі.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
А чия земля це була?
Це державна земля, комунальна, по суті, так.
Це комунальна земля наразі, так, була надана Мельнику в оренду, а зараз він передає
А, Мельник.
Суборенду.
в суборенду.
Угу. Угу.
Більше питань? Питання?
Голосуємо.
Вже проголосували, да, одноголосно, дякую.
Оренда, суборенда.
Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Бухвостову Ігореві.
Так, звернувся з дозволом, просить з заявою на дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 0,6 гектара для городництва за рахунок земель, які не знаходяться на території села Серафимівка Лозівського району Харківської області, для подальшого надання у користування на умовах оренди.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Максименко Любові.
Так само звернулася з заявою про надання дозволу на розробку техдокументації на земельну ділянку для городництва за рахунок земель, які знаходяться на території села Морочине Лозівського району Харківської області. Площа до 0,6 гектара.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
Немає.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії.
Голосуємо.
Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Одновол Ларисі.
Так, схожа ситуація. Людина звернулася з такою самою заявою, просить надати дозвіл на розробку техдокументації на земельну ділянку, яка знаходиться на території села Острівщина. Земельну ділянку площею до 0,6 гектара, цільове призначення для городництва.
Пропозиція, зауваження, доповнення. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати одноголосно. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Савченко Діані.
Звернулася з заявою, яку просить надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею до 0,6 гектара для городництва за рахунок земель, які розташовані на території селища Близнюки Лозівського району Харківської області, для подальшого надання у користування на умовах оренди.
Зауваження, доповнення.
Немає.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Савченку Миколі.
Також така сама ситуація, така заява просить дати дозвіл на земельну ділянку на території селища Близнюки Лозівського району. Земельна ділянка площею до 0,6 гектара для городництва.
Пропозиції, зауваження, доповнення. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Галагану Олександру.
Звернувся з заявою, просить затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Площа земельної ділянки приблизно 23 сотки, яка розташована на території Близнюківської селищної ради, і просить передати її в оренду. Пропонується встановити строк оренди земельної ділянки 7 років, орендну плату у розмірі 3% від нормативно-грошової оцінки, яка в подальшому підлягає індексації.
Зауваження, пропозиції, доповнення.
Немає.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Дякую. Одноголосно. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Деняк Валентині.
Аналогічна ситуація, звернулася з заявою Деняк Валентина Яківна, просить затвердити проект землеустрою та передати в оренду земельну ділянку площею 0,6 гектара з цільовим призначенням для городництва в видугідді рілля. Пропонується встановити строк оренди 7 років, орендна плата 3% від нормативно-грошової, яка в подальшому підлягає індексації.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Дубині Тетяні.
Дубина Тетяна Васильівна звернулася з заявою про затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва. Ділянка розташована в селі Новоселівка, та просить передати в оренду дану ділянку строком на 7 років. Пропонується встановити орендну плату у розмірі 3%, яка в подальшому підлягає індексації.
Зауваження, пропозиції, доповнення і пропозиції винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Дубині Сергію.
Так, Дубина Сергій Петрович також просить затвердити техдокументацію, передати в оренду земельну ділянку площею 0,6 гектара цільове призначення для городництва. Пропонується встановити строк оренди 7 років, орендна плата так само 3%, яка підлягає індексації.
Зауваження, доповнення, пропозиції. Пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Дякую, одноголосно. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Ключці Анні.
Просить так само затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для городництва, яка розташована у селі Миролюбівка Лозівського району, площа ділянки 0,3 гектара, та просить передати дану ділянку в оренду. Пропонується так само строк оренди 7 років, орендна плата 3%, яка підлягає індексації.
Пропозиції, доповнення, зауваження.
Голосуємо.
Прошу голосувати за винесення питання одноголосно. Дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Ключці Наталії.
Ключка Наталія звернулася з заявою, також просить затвердити проект землеустрою і щодо відведення земельної ділянки, яка знаходиться у селі Миролюбівка, цільове призначення для городництва, площа 0,6. Так само пропонується 7 років, 3%, які підлягають індексації.
Зауваження, доповнення, пропозиції. І пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки на умовах оренди для городництва Шамрай Світлані.
Перепрошую, пропустили Ключку Анну.
Ні, перед цим було.
Було перед цим.
А Ключка Наталія, значить, ще.
Не було і Анна, і Наталя.
А, все, так.
Проходило, проходило, да?
Угу.
Шамрай, стосовно Шамрай Світлани, також прошу затвердити проект землеустрою стосовно ділянки для городництва, яка розташована в селі Новоселівка Лозівського району Харківської області, площа 0,3 гектара. Пропонується встановити строк оренди 7 років, орендна плата 3%, яка підлягає індексації.
Зауваження, доповнення, пропозиції.
Немає, голосуємо.
Є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Про затвердження та документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Бреус Валентині.
Так, Бреус Валентина Леонідівна звернулася з заявою, яку просить затвердити техдокументацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування адміністративних будівель, офісних будівель компаній, які займаються підприємницькою діяльністю, пов'язаною з отриманням прибутку, що розташована по вулиці Незалежності, 15, в селищі Близнюки. І також просить передати дану земельну ділянку в оренду. Площа земельної ділянки приблизно 0,8 гектара. Пропонується встановити строк оренди 49 років. Орендна плату пропонується встановити 6% від нормативно-грошової оцінки, яка в подальшому буде індексуватися. Це земельна ділянка під посадом в Близнюках.
Під колишнім Ощадбанком, так?
Ну так, підписано що зробив.
Це ж призначення комерційне?
Для комерційне, так, пов'язане з отриманням для підприємницької діяльності, пов'язане з, да, отримання прибутку, торгівля і так далі.
Угу. Ну, комерційне. Угу. Зауваження, пропозиції, доповнення. Прошу голосувати за винесення питання на розгляд сесії. Одноголосно дякую. Наступне. Наш порядок денний наш вичерпано. Дякую всім за роботу.
Дякую.